Софія Федина написала про істерику Зеленського. Той продовжує захлинатися в своїй ненависті і заздрості щодо Петра Порошенка, і черговим симптомом цього стала реєстрація петиції про запровадження санкцій проти Порошенка як засновника забороненої партії регіонів. Збирають підписи вони. В цілому уже фраза, що Порошенко засновник партії регіонів, це брехня, бо засновниками були Рибак, Піхота і Самофалова. Та й шляхи Порошенка і тої партії розійшлися ще в двотисячному році, тобто двадцять п'ять років тому. І з того часу він довів свою відданість державницьким ідеям. Спочатку разом з Ющенком він протистояв режиму Януковича, а з чотирнадцятого року він став президентом, президентом держави без грошей, без армії, без підтримки партнерів, і зробив все для того, щоб вона була, ця держава. Розбудував армію фактично з нуля, було деокуповано дві третіх Донбасу, був запуск військової промисловості, старт ракетних програм, політика геть від Москви, декомунізація, підтримка українського, Томос врешті. Цей список можна продовжувати. В той час як Зеленський і Квартал жартували з Голодомору, насміхалися з майданівців, захищали московицьких співаків від української заборони в'їзду і отримували прибутки з Російської Федерації. Але більше того, оце от ідея запроваджувати санкції, скажімо, проти Порошенка, який знаходиться в Україні, вона суперечить закону України про санкції. Бо санкції проти громадян України можливі винятково щодо осіб, які здійснюють терористичну діяльність. Напевне, Банкова вважає, що якщо Порошенко створював нову українську армію, отримав Томос для України, курс на Є С і НАТО зафіксував і звільнив частину окупованих в чотирнадцятому році донбаських земель, то це він робив терористичну діяльність, так? Пригадайте, чим влада займалася напередодні вторгнення. Вона переслідувала і оголошувала в розшук і намагалася посадити Порошенка. Замість готуватися до відбиття вторгнення, розбудовувати фортифікації, посилювати Зе Ес У, забезпечувати їх потрібними ресурсами. Чим займаються напередодні можливої угоди і початку виборів, знову займаються Порошенком, який їм дуже заважає. Що цікаво, заважає і Банковій, і Москві. Так само муляє наше військо, бо довіра до Зе Ес У перевищує всі рівні довіри до представників чинної влади. І сьогодні справами генералів хочуть деморалізувати армію і дискредитувати армію в очах суспільства. Бо військовим є що сказати про непідготовку до вторгнення, про неналежне забезпечення, про неякісну зброю, ідіотські накази, і це все коштує тисячі й тисячі життів наших захисників. Найгірше те, що такі політично мотивовані процеси знищують репутацію України як демократичної держави, яка протистоїть путінській диктатурі. Наші воїни воюють за демократичну правову українську державу.
А Зеленський намагається будувати вже власну диктатуру. Бо в демократіях без суду не накладають санкції на політиків з метою прибрати їх з виборчого процесу. В демократіях не створюють монополії на державну інформацію у вигляді телемарафонів, не поширюють тотальні фейки проти всіх критиків влади через анонімні телеграм-канали. В демократіях не використовують силові інструменти держави для своїх політичних цілей, в демократіях не пробують взяти вибори під контроль. І замість того, щоб разом виборювати майбутнє для України, створити уряд національного порятунку, залучити всіх людей, чий досвід і позиція, і патріотизм допомогли би додати сили нашій позиції, Зеленський залучає шалені ресурси, аби здійснювати розправу над Порошенком. Відповідно, в цей час він не займається прямими президентськими обов'язками, безпекою, обороною, міжнародними питаннями. То чим він займається? Які його пріоритети? Від каналу «Самий сік». Взагалі ця брехлива петиція про Порошенка – це, звісно, дно. Створена вона, мабуть, навіть не для санкцій, а для того, щоб ще раз обіляти Порошенка брехливим лайном із своїх зелених гівнометів. Кожен притямний знає, що під час харківських угод Порошенко не був міністром закордонних справ, громадянство зраднику Новінському давав не Порошенко, а Янукович. Роттердам Плюс визнала економічно найкращим варіантом і зрештою до нього повернулися. Ліпецька фабрика припинила свою роботу за вісім років до того, як на Росії припинили крутити серіали Зеленського. Так звану державну зраду для Порошенка придумав Портнов, який давно визнаний московським кротом владою США, але не в Україні чомусь. Многолітній спонсор московського патріархата Порошенко приніс Україні власну церкву, зміг добитися того, чого не змогли ніхто до нього. Співзасновником партії регіонів, як вже казали, він не був, і той проект тоді мав іншу назву і програму. Там йшлося якраз про децентралізацію і без російської мови. Після того, як проект захопили Донецькі, Порошенко пішов до команди Ющенка. А, ну і ще ж кажуть, що Порошенко нафтопровід вкрав, але кишенькові прокурори Зеленського, Татарова і Портнова накопали по цій темі аж цілий нуль. То для чого тоді оця петиція і оці балачки про якісь там санкції? Це є виключно брудна політична, як кажуть, бойова пропаганда. Розпустити про когось якісь такі смердючі чутки, що навіть коли їх хтось заперечить аргументовано, то цей запах все рівно залишається. Цей метод називають методом гнилого оселедця. І на сам кінець хочеться сказати взагалі про ці санкції в цілому, навіть не про Порошенка. От недавно Зеленський ввів санкції проти Бойка. Ну, Бойко на ньому ж ніби вже і печатки нема де ставити, правда?
Але Зеленський може Бойка побачити кожен день в Верховній Раді України. То як розуміти ці санкції? Санкції вводять до тих, кого не можуть судити, кого не можуть впіймати, хто десь поза межами досяжності. А Бойко, він тут, він не ховається. Бойко і його нардепи з О Пе Зе Же – це шановані партнери Зеленського і його слуг. Без Бойка і його голосів зараз ніякий закон в Раді не приймеш. І ці всі санкції – це показуха і маячня. І знаєте, є таке відчуття, що Бойко їх оскаржить пізніше, наприклад, в Європейському суді з прав людини. І, напевне, що виграє той суд, щось мені так підказує. І ще й, напевне, виграє велику компенсацію від держави Україна. От чомусь так здається. А зараз ці санкції не більше, ніж піар псевдопатріота Зеленського. От якось так. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо внутрішніх і зовнішніх ворогів.